Боже, допоможи. Пропала на суфльорі.
La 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 la.
Смачного, бро. Це Ігор, я Антон, і це другий сезон шоу «ШТОРМНАДО». З якою їжею у тебе Київ асоціюється?
Слухай, у мене Київ асоціюється, як це не дивно, з шавою. Мені здається, це перша їжа, яку ти їсиш, коли потрапляєш в Київ, ну, з іншого міста переїхав, обираєш собі шавушку.
Але шаурма – це не українська їжа, це їжа східна. Що таке культовий київський стрітфуд? Нам здається, його зараз немає. Так, є перепічка, але come on, кому хочеться, щоб Київ асоціювався з перепічкою. Тому в сьогоднішньому випуску ми будемо думати над тим, що таке культовий київський стрітфуд.
Та як створити класну ідею для стрітфуду. А над брифом, друзі, будуть працювати люди, які на цьому пончик з'їли, скажімо так, да. Засновники закладу Ponchyk Boy.
Саша Жиляєв.
А я Олексій Маурін.
Я маркетолог, підприємець і трохи діджей.
Я співвласник та головний шеф-кухар бренду Ponchyk Boy. Та дует, музикальний дует PoBo.
Я сьогодні буду тут на штормі з своїм найкращим другом, з Льошею Мауріним, з моїм партнером по грі на платівках.
По-друге, це мій кофаундер.
Ну і ще з дуже гарною, світлою, цікавою людиною. <laughs> Да, я ще і маркетолог, а Льоша ще шеф-кухар.
Кухар просто.
У нас по три заняття в житті. І ще я жонглер. Oh my God, oh my God. Будь ласка, ознайомтесь з вашим брифом. Файл прикріплений до листа. Від сьогоднішнього брифу я більше всього боюся якоїсь скуки, але думаю, що її не буде. Та-та-та, придумати новий культовий стрітфуд Києва. Стрітфуд или стрітфуд?
Food фетиш ти маєш на увазі?
Да.
Ну, я знав, що це буде пов'язано з їжею, або це буде пов'язано з музикою, але на дев'яносто п'ять відсотків я був впевнений, що це буде пов'язано з їжею.
Проблема. В Лондоні є fish and chips, в Нью-Йорку доллар-слайс піцца, у Парижі на вулиці можна з'їсти круасан. В Україні ж стрітфуду гастрономічна нецікава випічка. Що за наїзди на випічку одразу?
Нецікава перепічка.
Перепічка. А я б сказав випічка.
Mm.
О.
Ну, це теж випічка.
Мережі типу Тітки Клари або шаурма. Бля, взагалі-то є Ponchyk Boy в е, Києві, якщо що. А я із стрітфудів українських люблю Ба... До речі, в Києві ніде пожрати смачну шаварму. Дайте, дайте точку зі смачною шавармою. Напишіть в коментарях. А стрітфуд в кожному місті світу – одна з візитівок міста. Ми хочемо придумати концепт українського стрітфуду, який буде асоціюватися саме з Києвом і Україною. Амбітно.
Дуже.
<laughs> Ммм, який цікавий бриф. М. Замовник брифу – колишній спеціаліст ай ті-сектору, так все, ми пішли. Який втомився від постійних зумів, <laughs> спринтів і зізвонів і хоче створити офлайн-бізнес. Він подорожував світом, звичайно, любить культуру, їжі і дуже хоче придумати культовий київський стрітфуд, заради якого будуть приїжджати в столицю.
Ми очікуємо отримати концепт українського стрітфуду, концепт точки продажу та ідею комунікації під запуск цього бізнесу. Фішка українців, що стрітфуду нема, і це непогано. Бо українці люблять їсти вдома, за столом, з родиною, з друзями. Тому е, вигадки українського стрітфуду – це також супер цікаво. А чому його нема? Е, це питання, з яким треба, треба працювати.
Стрітфуд. Давай, е, про, давай, а ні, давай, а який от, ну, добре, стрітфуд в, кажуть так, де там, в Лондоні fish and chips.
Пройдемось по регіонах. Є.
Є.
В, в, не тільки в Лондоні взагалі.
Ну, це британська.
Британська, да. Пиріжки не цікаво, ви пишете тут.
Ми робили пиріжки, ми робили, ні, ми робили пиріжки і ми робили пончики солоні.
Ми робили пиріжки волонтерами.
Вони як були як пиріжки, але воно не зайшло. А пиріжки я завжди казав, що це класна тема, жар, смажений з картоплею пироже, пиріжечок. М-м. Пам'ятаєш, як ото в, дитин... <laughs> в дитинстві тьотя? Жирненький, з маслічком, з олійкою. М-м. Біляшики собачатинки. М-м. М-м. А ми часто, ну як часто, не то, що прям часто, але ми, звичайно, щось робимо, щось обговорюємо, щось думаємо, обдумаємо, обкашляємо. Ну, це можна такі міні-шторми зробити. Ну і Ponchyk Boy це теж був проєкт міні, ну, може не міні, да, такого ж брейншторму. Треба щось робити. Давай підемо від якихось ідей. Ну, наприклад, в Мексиці це оці ж тостади, да, якісь, це ж стрітфуд. В Таїланді якісь...
В Мекс... Мені здається, що в Мексиці все стрітфуд. Вони всі там харчуються от на таких ринках.
Ну як? А ти бачив в Індії, оце в Тіктокі, ви індус.
Брудними ногами.
Да, грязними ногами, брудними, тап-тап-тап. Можна вставити його.
Класно вигадати щось нове, класно вигадати щось цікаве і адаптоване по стрітфуд, але якщо не виходить, то я не вважаю це ніякою проблемою. Я люблю їсти вдома. Я спитав у джі пі ті-чата, що це може бути, і він написав просто ті штуки, які можна їсти на ходу.
І що?
Квас.
А вареники, от типу як дамплінги, можна робити?
Ну ти б сам замовив би.
Ну, от я не дуже... Ну, от шаурма, мабуть, клас. А я от не дуже їм те, що на ходу. От я, знаєш, нас краще сходити в кулінарійку кудись, купити якусь, да? Чи ні? Може, якісь шкварки ж смажити, сало смажене якесь на, на шпажках. <laughs>
Це прикольно, до речі.
З картопелькою. Знаєш, як шпажка, наприклад, а на неї сальце і картопелька, і воно смажиться. А що ще можна смажити? От, ну, вареники ж можна смажити, от як ці китайські.
Можна. Можна ковбасу смажити.
Ковбаски. Ой, до речі, от в Берлі, в Германії ж ковбаски, да, вони смажать. Карівюрст.
Карівюрст. Але це може бути і українським.
Я вважаю, що класні рішення, вони завжди приходять швидко. І години, думаю, що години якраз буде достатньо для того, щоб придумати щось дуже прикольне. Ну, коротше, йдемо по путі фрі. Да? Ми не відходимо від смажити щось.
Смажити, да. Бо стріт, смажити фритюр, класний аромат. Е, мені подобається.
Да?
Ага.
Давай не, не, не опишемо нашу музу. Музу. Хто у нас буде муза?
Наша муза?
Да. Для кого ми це робимо?
Мені здається, що для Колі. Йому тридцять років.
Коля, Коля любить, Коля айтішник якийсь, да, отой?
Ні, Коля не айтішник.
Не айтішник, а хто?
Коля працює на С Т О.
Поделіточний стрітфуд чи ні?
Ні, ні.
Simple для простого,
Да, як Ponchyk Boy, для всіх.
для всіх. Мені комфортно генерувати ідеї і самому, і в команді. Ну, це залежить від того, про що я думаю. Але команда – це сила. Раз, і будуть підказувати мені. Попугайчик. Муза українського стрітфуду. Давай Богдан якийсь, він же. Давай Богдан.
Давай Богдан.
Богдан.
Чим займається Богдан?
Богдан. Ну, ми для, для рейтерської робимо, чи робимо для позняків, для осокорків якихось там, чи виноградаря?
Ми робимо новорічний ярмарок у Львові, святковий.
Да.
І там оця точка, вона має бути, вона сто відсотків там буде стояти.
Ні, ну святкова це ж тимчасово, а от де вона стаціонарна?
Бессарабка чи столична?
Це елітка.
Елітка?
Ну, Бессарабка – це елітка.
Це елітка.
Моє джерело натхнення – це люди, які мене е, оточують. Ото, у, оточ, оточують. <laughs> Давай спочатку все ж таки про Богдана поговоримо. Богдан хто в нас? Він СТОшник?
С Т О, да.
тридцять років.
Чи більше?
Ну, давай тридцять, да.
Скільки він заробляє? Порахуємо чужі гроші, як всі люблять українці.
сорок, сорок тисяч гривень.
Ох! сорок тисяч гривень, нормас. Харчується вдома, плюс шавуха, плюс носить з собою якісь термоски. Жінка йому готує котлетку з пюрешкою, з соленим огурчиком, складає на роботу.
І що Богдан хоче?
Богдан іноді хоче наїстися, коли жінка йому щось там не дала, йому хочеться щось смажененького з'їсти.
Ну, Богдан їсть, е, їсть борщ на сніданок, мені здається, вчорашній.
<laughs>
Ну, от я думаю, да. Да, да.
Ха-ха-ха! Льоша сказав, що дуже смішне. Де він живе?
На соломі.
На соломі, да?
Солома чи Троєщина може бути, до речі.
Може, на Виноградарі?
Виноградар? Ну, добре, давай виноградар.
Ну, давай Виноградар. Що ми будемо там смажити? Картопельку з салом, да?
А ми не вирішили, що це буде. Це буде смажено в фритюрі сто відсотків.
Ну, мені здається, да. А що, ну, а що ми можемо ще? Ну,
Ти стрітфуд можеш вдома готувати?
ні. Ну, хто стрітфуд вдома готує?
Ну от нам тоді треба щось обрати таке, що ніхто не буде готувати вдома.
Ну, смажити во фритюрі картоплю з салом ніхто не буде вдома. Може, ще щось, може меню зробити, знаєш, типа, українські, назвати, назвати якось українські смаженки.
Капуста квашена.
Смаженки.
Смаженка?
Смаженки.
Смаженка.
Да? <laughs> Да? Нормально? Ой, Жиляєв геніален, інші дякую.
Ігоря ми не будемо відволікати, а вас я попрошу підписатися на канал та поставити цьому випуску лайк. Це дуже допоможе нам в розвитку ШТОРМНАДО.
Підпишіться на канал і поставте лайк.
Може робити, знаєш, якісь там, якась штучка, наприклад, сало, грибочок, там, і все це смажити, наприклад. Картопля, сало, грибочок, можна якісь наповнювачі. Можна якийсь, знаєш, збери сам, збери сам.
Типу, ти на спашку обираєш, що ти собі покладеш.
Да, обираєш, що ти хочеш, да. Як ото Subway бутерброд наклад, накладували, так оце тут.
Цікаво.
Нова Аврора.
Ну, нова Аврора.
<laughs> Да, все по п'ять. <laughs> Всі наповнювачі там по десять гривень, наприклад. Картопелька десять гривень. Якщо нічого не придумається, треба сідати в машину чи в потяг і їхати, дивитись у вікно і думати про це, щось прийде. Як це їсти одразу? Ну, тобто це якось брати, це ну, не тарілка буде це, чи тарілка? Чи це буде спаш, паш, шпажка на тарілку?
Це буде тарі... це буде, це буде тарілка. І на тарілці, так. Да.
Чи може якісь, знаєш, шпажки, а кожна буде накалюватись, кидатися в фритюр там на дві хвилини, потім забиратися і ставитися.
Ні, я думаю, це буде одна.
І ти можеш туди покласти.
І поливати якісь, якимось е, українським соусом, укропним.
Я би, я би смажив голубець в якомусь, типу, як шарик би робив, обгорнутий в капустний ліст. Який також можна надягати на цю шпажку. Так.
Да, да. Маленький, да, такий, як долма, да, така, mm-hmm. Да? Угу. О, прикольно. А оці просто тісто, оце, ну як те, галушки, ну вони варяться, да?
Галушки?
Їх можна смажити?
Да, а чо? Я думаю, да.
А це смачно, що кусок тіста просто во фритюрі.
Мій улюблений український стрітфуд – це Ponchyk Boy. З якимось соусом.
А тісто яке на смак?
Ну, приблизно буде як пончик.
А, прикольно.
А нас не захейтять, що галушку смажать у фритюрі? Ми ж сучасні.
Ну да. Ха. Поспішаємо, в нас залишилось тільки тридцять хвилин, а в нас ніх... нічого ще не придумано.
Як буде точка продажу виглядати?
Ну, ларьок. <laughs>
Мені здається, це має бути маф.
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 Вибач нас, Кличко, це буде маф.
Це буде маф. Туди зайти можна буде? Ні, не можна буде зайти туди. Туди ти можеш взяти тільки з вікна.
Да. Там вже будуть готувати, наприклад, пиріжки, це.
Да, там будуть готувати. Це буде виглядати приблизно так само, як перепічка.
Угу.
Якщо мені щось треба дуже швидко, а в мене чи overload в голові, чи якийсь ступор, то на допомогу приходить джі пі ті-чат або TikTok.
Бля, це реально прикольно. Смадинка. Бля.
Які тобі більше подобаються? А ти, а ти можна в камеру?
Оце. <laughs> Ну тепер це прикольно прям виглядає.
Це дуже прикольно. Але я не так собі, я не дуже собі вигляд... Коротше, не думав.
Клас, дивись, прям класний стрітфуд. Тут прям воно виглядає, воно виглядає сучасно.
Мені подобається, що воно металеве. Вау.
Да, да, що воно типу і сучасно виглядає, і не супердорого.
І чуть-чуть шароварщина там.
І чуть-чуть, да, чуть-чуть такое, типу, народне. В мене тепер є улюблений стрітфуд, смаженка. <laughs> Ідея комунікації під запуск.
Ну давай. В тебе більше досвіду в, в комунікаціях.
Ну, все без, безкоштовно щось роздавати, там, пригощати чимось. Ну, мені здається, коли відкриється отаке на Виноградарі, там вже буде черга. Подивись, як воно круто виглядає.
А ми хочемо туди крінжухи якоїсь.
А якое?
Ну, костюм е, смаженої ков...
Ну, діджея поставити <laughs> на, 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 на пательні зверху, на, на, на даху.
На горі отам. Я, да, да.
Ти будеш грати?
Да.
Давай, діджей. Давай, давай це пропишемо все.
Ну це крінж.
Завіруситись іменно от такою, типу, крінжухою.
Це буде як діджей Омлет, пам'ятаєш, який смажив омлет і не грав. Ми генії, бо за п'ятнадцять хвилин до кінця ми все зробили. Да?
Діджей на даху у вигляді пательні.
<laughs> Ні, діджей теж у вигляді пательні? Ні, діджей колбаска. Це повинно бути колба, костюм колбаски. Якраз. І, і дві піджейки, картопельки, <laughs> знаєш, пригають по бокам. Прикинь, афішу можна зробити. Як ми, як, як оце афіші е, Кирилівської висять, так оце смаженка. <laughs> Відкриття то, <laughs> тогда-то, діджей, піджей, <laughs> діджей ковбаса, піджейки вареники.
Діджей ковбаса. Ні, піджейки смак.
І всім безкоштовне сало з грінкою.
Смажене сало з грінкою.
А смажене сало — це смачно з грінкою? Да? Я би зробив два етапи.
Які?
Ну, знаєш, як завжди є там тізер, а потім якийсь там reveal. Я так часто робив, коли ми, ми так часто робили, коли в конфі працювали. Може робити а, фотографії блюд і писати, скільки калорій. І типу...
Можна.
І взагалі просто можна зробити якісь фотографії смачного, що це, щоб це супер смачно виглядало, наприклад. Якісь постери, поклеїти там по під'їздах.
Я б чесно, я просто роздрукував оцю картинку. <laughs> І все зрозуміло відразу. Смаженка.
Ні, ну це прям... Шановні глядачі, я хочу вам сказати, що творчий процес – це процес. Тому придумайте щось, думайте про щось, придумайте щось і обов'язково все це реалізуйте. Це дуже круто, коли з'являється щось нове. Пам'ятайте, що креативність – це сміливість робити те, що до вас ніхто не робив. А на другому етапі просто зробити вже готові блюда, на прям фотографію готового вже, ну, от воно посмажилось, умовно, якось красиво його сфотографувати і показати, от прям поклеїти на тих же місцях, де було, наприклад, окремо там картопля і олія, то, то олія, а вже готове смачне блюдо. Чи, наприклад, наоборот, тарілку, де є все. Ну, от, от всі наші там оці, все меню.
Все меню.
Да.
Да, клас. Е, тізером, поєднанням олії з стравами, всім зрозумілими, а потім вже показуємо, що ми, що ми маємо.
Да, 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 да.
А третя, е, третій етап урочисте відкриття.
Урочисте відкриття, <laughs> урочисте відкриття з діджеєм, <laughs> з діджей ковбасою і вареником этим, да? О, я боявся, що буде щось сумно, і я щось переживав. А так, все було весело. <laughs> Люблю, коли весело.
Є джі пі ті-чат, яка може нам допомогти зі слоганом. Смак України в кожній ковбасі.
<laughs> Відкрий смак справжнього стрітфуду з смаженкою.
Basic.
Для Томіна. Слогани для Олега Томіна. І для Фінашкіна. Стався збій в матриці. Чат джі пі ті поламався.
Смак України в кожній ковбасці. Мені подобається.
<laughs> В скоринки, там воно ж все хрустить.
В кожній скоринці. Давай.
Да, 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 да.
Смак України в кожній скоринці.
Да, да, давай.
Сьогодні ми впорались з цим завданням, і я думаю, що ми про це будемо говорити ще декілька днів точно. <laughs> Мені сподобалось.
Прикольно. Годинка.
І встигнути щось забріфувати.
Годинка цікавинка, я би так сказав.
Ladies and gentlemen, let us introduce our...
А проект українського стріт-фуду. Смаженка. Цільова людина, наша муза – це Богдан, який працює на ес те о, має сім'ю, двох дітей. Про меню е, розкаже Олексій, наш шеф-кухар. Е,
Так, наш, наш концепт – це смажена у фритюрі їжа. І ми думали, що це має бути мультикультурна історія в, в Україні.
міжрегіональна.
Міжрегіональна, так. Да. То ми будемо смажити абсолютно все, починаючи від картоплі, закінчуючи галушками та варениками.
Ну, ти скажи, що?
Картопля, ковбаса, гриби, голубці. Голубці будуть як такі маленькі, як воно, шарики, так. Галушки, овочі та пиріжки. Також ми на, на, на шпажках в маленькій тарілочці.
Все це буде подаватися на шпажках.
Також можна буде обрати е, різні соуси, такі як гірчичний, е, часниковий, дуже українські. Також, е, звісно ж, щось мокреньке, це буде е, соління, ферментовані овочі, капуста, е, огірочки, томати, навіть кавун, е, як роблять в Бессарабії.
Я вважаю, що ми дуже впорались з цим завданням, бо мені прям захотілося таке відкрити. <laughs>
Так, пропонувати ми будемо із напоїв квас, ряженку, пиво, чай та каву для водіїв маршруток та людей, які біжуть в метро. Перша наша точка буде відкриватися на Виноградарі біля Майбутні станції метро.
На виноград. Да. А взагалі-то, ну, меню таке просте, але це буде зроблено з дуже класних продуктів, дуже свіжих. Воно буде дуже-дуже смачно. От я прям впевнений, що це, ну, така народний, народний е, український стрітфуд.
Всім буде зрозуміло, що це таке, що ми пропонуємо за класну ціну.
Да. Да.
Поспілкувалися з додатком далі в джі пі ті-чаті і, і вирішили, що наша точка буде виглядати отак.
<laughs> Смаженка. Це такий кіоск, зверху пательня, і все зрозуміло. Да? Ти зрозуміло, що тут щось смажене, смачненьке, українське.
За е, аромати на всю, на весь район смаженого, так.
Да, на всю все смачно пахне, і це прикольно.
Easy peasy, lemon squeezy.
Спочатку ми в районі заклеїмо афішами, зробимо афіші, на яких будуть намальовані ці продукти, ну такі, і е, намальовані, сфотографовані олія. Там, і з питанням «разом смачніше» або щось таке. Да?
Так, так.
Скоро на Виноградарі. Потім ми всі ці афіші переклеїмо на тарілки з готовими оціми блюдами, де буде дуже красиво і смачно всі ці смажені штуки лежати. І смак України в кожній скоринці. Да, смаженка, смак України в кожній скоринці. А коли буде відкриття, ми на цій пательні, отут зверху, отут, тут зверху, отут, отут, куди? Туди показувати, да? Отут, отут, на пательні поставимо діджея в костюмі ковбаси, <laughs> сосиски з пожареної, і двох піджеїк в костюмах варені, вареників. І вони буде, коротше, це буде крінж відкриття.
Сьогодні для мене це було щось новеньким, щоб я презентував комусь свою ідею, але я зараз там займаюся однією штукою, де мені треба буде презентувати ідею. Ну і далі ми будемо розвивати мережу цих закладів, всі фестивалі, всі стрітфуд.
Всі райони Києва будуть е-
Да, всюди буде смаженка.
смаженка в кожному районі Києва. Євпаторія, Ялта, Сакі.
<laughs> Євпаторія, Ялта, Сакі.
Да. Всім дякую.
То
Опа! Ми успіли.
у мене нема чого пити.
Є, отак. Тун-тун-тун.
А ми все допили, Антон, да?
Насправді хотілося б, щоб в Києві з'являлося якомога більше класних, якісних закладів. У мене, наприклад, є мрія, е, ну як мрія, <clears throat> було б чудово, якби в Києві з'явилася така велика-велика мережа закладів, е, де є їжа to go, щоб влітку ти біжиш кудись, просто вхопив, з'їв, і це і смачно, і там плюс-мінус десь корисно, і так далі. А ти що б хотів, щоб відкрилося в Києві?
Що завгодно, що можна хавати на ходу. Хавати на ходу – це романтично, смачно, І корисно для здоров'я. Насправді ні, але правда, стрітфуду замало, тому ресторатори – це наш call to action. Давайте, щоб цього літа нам було з чого обирати.
Друзі, підписуйтесь на ШТОРМНАДО. Всім смачного, якщо ви зголодніли після цього випуску. І побачимось у наступному. Це був Антон, я Ігор. Чао. Друзі, ми дуже дякуємо стартап-хабу Lift дев'яносто дев'ять за надану локацію. Вони круті.
Якщо у вас є стартап і вам потрібен хаб,
Lift дев'яносто дев'ять.